Всім привіт! Сьогодні день другий, ми збираємося плавати на каяку. Ми купили каяк в магазині Aldi. Не знаю, його вже, напевно, немає, бо там сезонні обично товари. Я потім покажу вам уже, як ми будемо його надувати, бо ми його ще ні разу не надували. Будемо їхати на озеро. Зараз ми знаходимося в штаті Індіана. Ми тут запаркувалися на заправці і будемо їхати на озеро. Зараз я готую нам сніданок і в дорогу. Це вчорашні креветки, які, які ми купляли, я їх розділила нам на сніданок і на дорогу. В дорогу на каячок. Це такий соус я купляла, Олег хотів такий соус в азіатському магазині. Хоче, щоб ми так замаринували яйця. Це не сьогодні. А це наш сніданок. Салатик і креветки. Здорово. Наш каяк.
Пішли.
Зараз пів одинадцята. І ми вирушаємо в нашу подорож на каячку по озеру Мічиган. Погода сьогодні класна, вітерець. Сонця немає, буде хмарно, але тепло. Так ми, так ми вділись.
Дуже тепло.
Купальнички все взяли. Такий в нас сьогодні вихідний.
Як я так дуже
<laughs> Приїхав наш Uber, ми на Uber під'їжджаємо до озера, нам їхати три, три, три і два майла, щось таке. Пакуємо наші речі.
Shower guest sixty-nine. Your shower is now ready. Please proceed to shower seventeen.
Hello.
Менше місяця.
Ми вже приїхали на пляж. Дивіться, скільки тут джетські. Вони прям сходять. Який гарний у них канальчик.
Прикольно.
Да, оце то люди кайфують на
Сонця нема, така класна погода.
Да, кожен день.
Зараз ми на каяку. <laughs> Ще давно дзядьки не придумали, да?
Ну, тут джетски спускаються.
<laughs>
Mm.
Ну, бачиш, як вони про... зробили тут прикольно, спеціально.
Да, дуже класно. Я не пам'ятаю, що тут таке було.
Ну, тут такого не було. Наверно, на літо це роблять.
Да, мабуть, спеціально відгортають і а далі пісок розрізнюють.
Да, взагалі не глибоко. Сонце, ну що ти придумав? Тобі по коліна, мені по оцей. Ой, яка холодна вода. Я туди обіду. Котічка мій вже перейшов на другу сторону по глибині. Так, ось наш надувний каячок. Дивіться, який ми перший раз його будемо тестувати. Матеріал хороший. Виглядає уютненько, да?
Зараз будемо ротом дути.
Вау, яка швидкість.
Щось не подобається, мені здається, воно піс... Це, піс... піском набирається.
То давай на плед.
О, це буде справді гарно буде. Да, ще й контейнер.
Да, ми цей, ми цей каяк купили за сто доларів в магазині Aldi. Будемо сьогодні його тестувати, подивимося, як воно. Але дуже гарно виглядає. Сонечка, ти задоволений?
Дуже. А ти?
І я.
Нуля. А? Це ж нічого не понятно. Все, забули про інструкцію. Це вже твоє, ми інструкцію не користуємося.
А тут щось написано Макс нуль три бар.
Угу.
Зараз будемо надувати дно, да? Це дно?
На. Це повне дно. Ну ти, котик, це проб'єш, і ми з тобою побулькаємо вниз. Ти дивилась фільм «Титанік»?
<laughs> Угу. Тут якраз озеро таке холодне, як в Титаніку.
Угу.
Океан.
Да, це правда.
Я вже оділа очки, бо на вулиці хоч сонця немало, воно так ріже очі, що невозможно дивитися. Та й такий є помощник.
Мощний такий, звісно, крутий.
Я надула щось таке. Це подушечка чи що? Хто знає, напишіть в коментарях. Бачите, що мені довірились надуть. Котик думає, і ти помогти.
А, я поможу.
Люди, бачите, не можуть витягнути свої джетські, бо там мілко. О, мій котик допомагає. Мій котик допомагає в надіжді, що нам дадуть на джетські покатати. Ладно, я прикалуюсь. І дівчата допомагають, умнички. Ну, я тут стережу наші речі, щоб ви не подумали. <laughs> Ой. Та й такі справи. Сонце вже допоміг, йому навіть запропонували на джетські покататися. Ой, подивіться, який,
О, я відказався, у мене такий каяк, що там ніякі джетські не зрівняються.
подивіться, який в нас тут трон, просто, як удобно буде сидіти. Який матеріал. <laughs>
Да, і воно таке твердувате.
Та взагалі. І тут для них є місце. А хто буде спереді, хто буде ззаді?
Звісно, я спереді.
Да? Я якраз хоч...
Сонечко, ну ти спереді, хто спереді?
Блін, <laughs> я хотіла бути спереді. Ой, я хотіла бути ззаді. Ладно вже. Встановлюємо next сідало. Сідушку нашу ла- імпортну. Ну, просто ви бачите, як, який тут релакс. Ну, як тут все дуже буде приємно, комфортно. Комфортно, <laughs> комфортно. Да, сонце?
Комфортно і комфортно буде, як тільки не захочеш.
Тут ще є відділи для наших речей.
Так, ти в мене цей новий, то я тобі трошки зараз.
Ні, сідушки просто мега, мега, мега. Я ще, я ще ні разу не бачив таких сідушок такої.
Потім на маркетплейсі продамо за триста доларів, відкуплять.
Мінімум.
<laughs> Ой.
Там навіть торгуватися можна.
Да, гарний, гарний. А тут наче трохи цей не додуто. Чи то так треба? Носи.
Де? А, ну можна ще підкачати.
Дивіться, який мене зробив.
Що це таке? Хто знає, пишіть в коментарях.
Бейбі сідушку. Я вже, я вже запиталась. Це щось з акулою зв'язано, що моя акула.
Фу, я. Тепер твій носик нормально.
Подивіться, який наш каячок гарний вийшов. Зараз будемо вже сумочки пакувати. Це все ми з собою забираємо, понятне діло.
Але кльово. І я мабуть, все.
Зараз будемо складати весла і плавники. Олег буде надівати. Це щоб краще пливло, чи що?
Щоб рівніше, вона збоку не стало.
Вау. Перепливти. Ой, цей.
Зараз ще так вийде, що всі будуть нам давати на джетські покататися. Нам і каяк не треба. Тут зранку отак приходиш, кожному допомагаєш джетські випхати, і тобі цілий день катаєшся, кожен тобі дає. Протягом дня.
Ну, ми напишемо локацію, на якому пляжу, може хто хоче на джетськи покататися. Це так запаковані були весла. Зараз Олег одного розпакує. О, дивіться, вони такого гарного сірого кольору.
Ну,
Дивіться, все дуже якісне, дуже якісне. За сто доларів, люди добрі.
да, гарно запаковано. Що максимально все дешево.
Приїхала поліція. Тут ще люди, люди застряли трошки.
І хтось позвонив, що Аліна занадто гарна. Тим гарним дівчатам не можна на пляжу перебувати.
Люди трошки застряли на джетські.
О, що ти? Ух.
Вже одне весло готове. Да, напишіть в коментарях, що ми дивимося і не допомагаємо.
Так, вона просто стоїть, просто знімає.
Наш каячок вже на воді. Сумку спакували.
А що з твоїми тапочками?
Мої тапочки теж кудись.
Я теж ззаді сховаю.
Наче нічого не забули. Тут буде сумка?
Так.
Джетський... Ой, блін, джетський. Каяк уже на плаву.
Сідай. Я з тих всіх гонщиків. Я навіть не маю. Ніхрена собі ти скоро сіла. Це ж так удобно?
Да.
Я думав, ти хоча б, знаєш.
Їдою запаслись, якщо посеред океану заблудимось.
Чекай, я можу трошки тебе це піджену. Тобто назад я можу собі сідушку підтягнути. Там тими шлейками дуже легко, навіть я тебе можу.
Добре, сонце, давай, бо ми на дно йдемо.
Так, на сідушку запхати тебе на моїх ногах було.
Ми вже в... на озері, коротше, на плаву. Дивіться, як у нас тут.
Отак це приблизно виглядає. Тут Аліна сидить. Ой, капушки, ти, звісно, хоч, хоч ще кальянчик перестав.
Ми вже на глибині. Де сонце?
Угу.
У нас перекус, нектаринчик, персик.
Ножки собі миємо в воді. Акул тут нема, тому нема чого боятися.
Дивіться, які волни у нас тут. Пливемо, а там Чикаго, ну сьогодні його не видно.
Ми, мабуть, до нього так і не допливемо.
Яка сьогодні погода. Ні, ми до нього точно не допливемо.
Ми пливемо по навігації, якщо що, якщо когось цікаво, як ми тут в цьому озері розбираємося, де куди плисти. Ми включаємо навігацію, вона каже: верніться назад на дорогу. <laughs>
Ай, смішно та й годі. Тут так мої ножки розполагаються повністю. Тут Олег мій пливе.
Я не повністю ловлю.
Ми пливемо. Там Чикаго. Знаю, його, напевно.
Було нам тридцять два майли до Чикаго. Аліна вирішила плисти в Чикаго. <laughs>
Та ні, ми вже дуже далеко. Від того, мі...
Вже передумала?
від того місця, де ми є. Ну ми ж кудись в іншу точку пливемо.
Ну да, бо я її все-таки переконав, що може краще до Чикаго не плисти. Будемо плисти. Кажу, я її все-таки переконав, щоб не плисти до Чикаго, до самого центру Чикаго, а тільки до його там одного із пляжів, який знаходиться п'ятнадцять майлів від нас. То може допливемо.
Ну так, да, бо нам ж треба назад вертатися. А так то ми не залежні від місця, просто байдарку ми спускаємо і все.
Заказуємо Uber і їдемо куди хочемо.
Угу.
Їдемо до центру Чикаго і всім хвалимося в інтернеті, що ми доплилися. Ха, тридцять майлів.
Оце.
У-ху!
І такі справи. Глибина тут, мабуть, вже дуже велика, але ми не боїмося. На горизонті майже вже нікого нема. На джетські всі накатались вже.
Біля берега відпочивають.
Ось якась лодка просто плаває.
Рибку ловить.
Дивіться, яка тут вода.
Як ви думаєте, звідки це такий звук іде? Там воно маяк стоїть, це з нього може йти цей звук чи ні, як ви думаєте, знавці? Напишіть в коментарях. Ого, то котик дає жару. Котик тут жару дає капітально. Ми летимо на цьому каяку, не пливемо.
А їх переженемо.
Лодка, лодка вже попливла.
Вони вирішили нас перегнати. <laughs>
Ми вже пливемо четверту годину. Ми припливли аж десь звідти, вже й не видно звідки. Це тут все <clears throat> заводи. І ми допливаємо до цього, до цього заводу.
Аж сюди. Вже Чикаго видно. Диви, вже будиночки деякі гарно видно.
Там Чикаго. І то сьогодні така погода.
Може, сьогодні вийде туди доплисти.
Ой, ми тут вже з'їли запаси наші. Там фрукти, горішки.
Так, нечайно, нечайно, але трошки вже солоно котик не скажу. Я буду ховатися, так завжди.
Ховайся, сонце. Я вже кепку наділа, бо сонце вийшло, бо ми всю, всю цю нашу трасу в морську пливли, то сонечка не було. Це вже сонце вийшло. Та паніка починалася, <laughs> то ми такі волни попали. Думали, що мені...
О, паніка.
У мене паніка. Думала, що ми ніколи вже не допливемо. Ну, ще, звісно, як куди пливти, не знаю, ми ще півчаса будемо пливти.
Ну, до самого берега, да. До нашої точки то ще півтора дві години.
Угу. Спокій. Ми вже пропливли завод, то, що я вам показувала, ми вже... Він тут по кругу так іде.
Так, де продукують хмари.
Да, воно хмарки. І говоримо про те, що ми буваємо в таких місцях, де мало хто.
Просто так не в Ютубі, не в фільмах. Ніколи цього не побачиш.
Угу. Там Чикаго вже ближче, а ми пливемо аж... Теж й не видно. Десь туди.
Да.
Пливти по наших розчотах два часа, ну я думаю, часа чотири, що будемо <laughs> пливти до...
Да, вже п'ята.
Вже п'ята. Вже сонечко потрохи сідає. Та й такі в нас справи. Так у нас проходить вихідний день. А ви що там? Пишіть в коментарях.
Що ти що сказав?
До нас приїхала поліція. Потім розкажу. Ми ще досі пливемо. У мене вже руки просто так болять. Лопатки болять.
Ой, і не кажіть.
Ви якщо замітили, то ми вже в жилетах. Нам уже поліція жилети привезла на лодки. І десь вони нас там ждуть. Сказали, щоб ми їм позвонили, коли будемо на березі. Вони за нами наблюдають, щоб ми добре допливли. Або якщо нам буде там важко, чи, чи ще щось, вони нам дали свій номер.
Ми вже сім годин так плаваємо.
Капець, звісно, у нас тут що робиться. А там, а там уже берег.
Але ще трошки.
Ще трошки осталось. Ми, ми з усіх сил, а там уже Чикаго. Гребем, гребем.
Аліна ще мене просить, що може повернемо зараз на Чикаго, що там шість годин якраз нам плисти до Чикаго.
Да-да. Ми вже допливаємо, ось наш мостик. Далі там паркінг.
Ми змогли сім годин тяжкої роботи.
Сім годин ми пливли, люди. Це ужас.
Аліна, звісно, кайфанула собі, загоряла, а я вже рук не відчуваю.
Угу.
<laughs>
Да, це я рук не відчуваю.
Я жартую. Моя котя більше від мене гребла.
Ой, котик, це не говори так. Ми вже запливаємо в цей порт
<laughs> Порт для великих човнів.
на своєму, <laughs> на своєму човнику. Дивіться, яке сонечко гарне. Мене вже морозить. Згоріло на сонці.
Я теж, вау, яке гарне. Дно видно, ой.
Камінчики тут.
Каже котик, нарешті я бачу дно.
О, дно видно. Боже, нарешті, ми наче місяць по океану пливли, таке відчуття.
Ми в океані, як бачу землю, прям падають, прямо і я так зараз цьому піду до землі.
Я то і буду цю землю, пісок.
<laughs>
Що ми допливли.
Ой, а тут місто капець мілко.
Сім годин ми пливли. У мене вже м'язи на руках просто німіють.
Аліна прямо у мене качок вже.
Олег в мене качок, а я качка.
Моя качка?
Мілка.
Як то мілко, тут пішки може бути. Типу в нас супер дорога лодка, щоб нечайно за камінчики не зачепити. Не знаю, де заїхати, справа чи зліва краще.
А це що, поліцейська ця? Джетський поліцейський?
Ну, це може в оренду. Ну, це що? А хоча може і да, бо ззаді ця штука є, типу, знаєш?
О, диви.
О, диви. Каченьки наші зустрічаються, це гуски. Гуски.
Тузки.
Гуски нас зустрічають.
Ух ти, диви, як класно. Під водою.
Вау.
Водорослі. Тут вода така чиста, гарна. Мілко там, як ми пропливали. Тут ще глибоко.
А що ж тут спускати?
Що?
Джетський?
Ну, ти бачиш, детські тільки може. І то, я так поняв. Не свої, а походу це. Люди, поможіть.
Сонце каже, сонце каже, що розучився ходити.
Не вмію ходити.
Ми тут пришвартувались.
Вилазь?
Ні, сама не вилізе, мене руки.
Допомогти?
Наші речі. Я замерзла капець. Повісила свою цю рубашку, да.
Що, знімаєш? Роботу впала. Спускаємося на воду.
Ой, ти так не спустиш. А, чи ти там спускаєш?
От.
А, спускається.
Да, ну то, що ти казала качати.
Клас!
Я ж кажу.
Боже, який розумний.
Кір. Ти як прогнувся, бачиш? Під нами.
Угу. Боже, каяк супер, за сто доларів. Такими веслами, з такими сідлами.
Я опять я
Просто замерзла я. Я без лівчика. <laughs> Шутка.
Класні ті штуки, там що відкриваються, що лодка спускається.
Угу. Боже, які ми, які ми молодці з тобою.
Що?
Які ми з тобою молодці.
І не кажи, ми змогли самі.
Без допомоги. Ми вже хотіли поліцейських, Олег вже <laughs> хотів просити.
Да, це ти казала. Я кажу, та ні, Алінка, зможе, Аліна. Ні, ну давай, попросимо.
Це ми вже здули. Наш каячок супер могутній, ми його просто на сім годин витривалість. Просто максимальна витривалість в перший же день.
Звісно, Алді такий магазин.
Да, напишемо отзыв Алді. Просто. Каяк супер. Треба Алді відмітити. Може, хочуть мені гроші заплатити за рекламу.
Ну, всяке буває.
Ох, як ми його протестили. Вже здула я один, ще ще один здую. Жилети нам подарили поліцейські, бачите, які добрі. В Америці поліцейські за нами наблюдали, сказали, щоб ми їм позвонили, коли будемо на березі. Капець, капець. Дуже приємно, що за нами наблюдали. Бо там глибина велика, все могло статись. Каяк порватись, ще там щось. Ну, Ми безмежно вдячні за все, що нас бережуть. Я вже тремчу, в мене зубки цокотять. Холодно.
Ти на неї зверху кльопала.
Такий у нас буде зараз пікнік. Будемо обідати в сім часов вечора.
Для важкого трудового дня.
Подивіться, боже, ми пливли аж оттуда, непонятно откуда. Там вже нічого й не видно. Господи, скільки ми пропливли? Я в шоці. Такий у нас сьогодні буде обід. Така у нас сьогодні буде вечеря. З таким видом на Чикаго, на захід сонця. Мій романтик. Втомився, <laughs> руки болять. Все, креветочки зараз будемо їсти. Що робила? Фруктиків вже, мабуть, нема. Ось. Фруктики трошки вже в воді. І горішки. Моє заботливе чудо вішає мої речі. Думаю, боже, що за бомжари? Капець. Ми вже позвонили поліцейським. Я спитала в них, чи їм треба їхні жилети.
Аліна їх спитала, чи хочуть вони з нами провести пікнік.
Life jacket.
Вони не захотіли.
Я сказала, ні, що ми заберегли. І що ми вже нікуди не пливли сьогодні.
<laughs> Не боже, ви ще кудись поплисти.
Фух, я замерзла. Все, ми йдемо вечерять. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк, тік. Бережіть себе. Не плавайте на байдарках сім часов, це небезпечно.
<laughs> Запливайте глибоко, так як ми.
І всім гарного дня або вечора. Кому як підходить. Па-па!